Залишки рослин, що прибило до берега, позаду мене можна побачити також пусті пляшки, а ось тут чиясь стара шухлядка. Такий вигляд має один з пляжів Одеси після підриву росіянами Каховської ГЕС. Відпочивальників за винятком поодиноких випадків тут немає, натомість деякі люди приходять, щоб розчищити узбережжя та прибрати сміття.
Катастрофа велика случилась в Херсоні, і нас це теж затронуло Одесу. Пляжі, к сожалению, грязні, а сезон как бы надо відкривати, хоч ми не сильно на нього розчитуємо. Через те, що мене це хвилює, я займаюся довкіллям, скажімо так, прибиранням довкілля і так далі, і так далі.
І настрою немає. Я взагалі не знаю, де шукати цей настрій, щоб просто м, спокійно гуляти на морі. Я вийшла подивитися, чи є тут тварини, яких можна рятувати, тому що є ж різні там черепашки, які потребують нашої допомоги, які тут просто не виживуть. Що ще саламандри, ну і багато кого.
Побачили когось?
Ні, на щастя, не побачила. Колупатися тут також небезпечно, тому що тут посеред бруду може бути міна, наприклад. Може? Може.
Я застерігаю від відвідування узбережжя, вже не кажучи про купання в, купання в Чорному морі. Відвідування небезпечно. Досить велика кількість вибухових пристроїв було змито водою і, на жаль, принесло і ще, ще навіть принесе до нас. Сьогодні в воді знаходять трупи тварин. За останні два дні три випадки знайдено оленів і косуль.
Я можу завірити всіх мешканців міста Одеси та Одеської області, що у нас нема позитивних знахідок як з додаткових точок, так і з щоденних точок на холеру. Є ризики біологічного забруднення, ми це вже відчуваємо по нашим дослідженням, ми бачимо, що вже ми виділяємо віруси, які можуть викликати гострі кишкові захворювання. Тому основний ризик, який зараз є для мешканців Одеси та Одеської області, це морська вода, яка забруднена хімічними речовинами та біологічними речовинами, тому категорично забороняємо купатись, ловити та споживати морську рибу, морепродукти з морської води.